Це я, і це я виїжджаю на зустріч збірної України з вболівальниками. Це Гулівер, і поруч з ним я як Ліліпут. Це я приїхав на захід на сорок хвилин раніше, щоб бути тут найпершим, але фіг я вгадав. Це я на балконі і чекаю, щоб хтось попросив, щоб я скинув м'яч. Це я засмутився, коли дізнався, що не буде Єгора Назарини. А це жіночка не засмутилася. А це Леофан, він теж був на заході. А от Кріштіану Фана я щось не помітив. А зараз я вам покажу, як Леофан ричить. Це розіграш подарунків від бренду «Львівське», який є спонсором національної збірної з футболу. Але я не брав участь в розіграші, я не фартовий, я не блохін. Це дуже серйозний автомат, на якому можна зробити дуже серйозне фото на паспорт. Собі теж не робив, бо мені вже сорок п'ять, фотку я вклеїв. Це стільці розставили як на шоу Еліас, але ведучий якийсь не той. Це футболісти пафосно спускаються на ескалаторі. Це по оплесках визначається, хто ж з них улюбленець вболівальників.
Владислав Кабаєв. Іван Калюжний. Владислав Ванат. І Володимир Бражко.
Це я знімаю на відео, як хтось знімає відео. Це футболісти відповідають на питання вболівальників. Мої найулюбленіші питання – хто найкраще варить борщ, як не засмучуватися, коли не забиваєш гол, і що б ви сказали собі дев'ятирічному. Це вже я пафосно спускаюсь на ескалаторі і знімаю футболістів. А це я пафосно їду вгору на ескалаторі і кажу вам, що збірна України в червні зіграє на турнірі Canadian Shield проти Канади та Нової Зеландії. А ви, як завжди, зможете обрати лева матчу із брендом «Львівське». Кожен ваш голос принесе одну гривню на благодійність. Це я в туалет заходив. Це виявилося, що захід вів Микола Шапаренко. Це футболісти помітили мене на балконі та тичуть на мене пальцями. Або не на мене. А це фотосесія для всіх бажаючих. Це черга, яка була дуже велика, а я людинка серйозна, часу не маю, тому я просто прифотошоплю до голови цього мужика своє обличчя і буду кайфувати. А це кінець. Па-па.